Вітаємо вас із перемогою в матчі над Діректом. І одразу питання про епізод, який призвів до п'ятого голу. Ваша думка там, чи був сьомий фол чи ні, і хто вирішував саме, хто пробиватиме цей дабл пенальті?
Ну, дякую за привітання. Стосовно фолу, на жаль, я в цей момент якраз пив водичку, дивився в другу сторону, тому я не можу його прокоментувати, не бачив, на жаль. Якщо судді свиснули, надіюсь, що був фол, бо тому що вони в більшості випадків праві. Ну, не знаю, коли як. Був фол, поставили, пробили. Стосовно хто був пробивати, ну, попередній раз попросту Андрюха йшов, я йому дав, він пробив, молодець. На жаль, воротар зіграв краще. Тут я вирішив, що взяти свої руки, ну, так вийшло, забив, все добре.
Сьогодні з п'яти голів чотири забила ваша номінальна друга четвірка сьогоднішня. І вона у першому таймі дійсно що влаштувала бенефіс. І як вам, гравцеві першої четвірки, грати саме з такою другою четвіркою, яка, скажімо так, за всю команду робить справу?
На жаль, ви трохи не праві, бо тому що перша, друга четвірка – це умовна назва. Є команда, є гравці, які грають в даній команді, і які четвірці не грають, немає різниці. Вони виходять на поле і роблять свій результат. Звичайно, приємно грати з такими гравцями, які мають досвід і в екстралізі, і неодноразово грали вишки, мали багато призових місць. Тому, в принципі, я задоволений даною грою з ними.
Дякую.